Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» четверга, 16 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Знову вдома із фронту повернулися бійці підрозділу «Золоті леви Чорної сотні». Нарада по припиненню вивозу піщано-гравійної суміші із Пруту відбулася у Воскресінцях. Психолог розповідає про позитив від селфі та що приховує з першого погляду невинне захоплення. Не вистачає коштів на відпочинок? Наші журналісти порадять, як зекономити та подорожувати автостопом. Тепер про це та інше детальніше. Продовжуємо випуск. Знову вдома із фронту повернулися бійці підрозділу «Золоті леви Чорної сотні». Вони дислокуються у станиці Луганській поблизу російського кордону. Вони звикли до щоденних обстрілів та диверсантів, які останнім часом активізувалися. Про настрої місцевих мешканців станиці, добровольчі батальйони та вірних чотирилапих друзів у сюжеті Віталії Васильчук.
Це граф. У минулому мешканець станиці Луганської, тепер прикарпатець. Вівчарка прибилась до бійців Чорної сотні ще взимку. Була стомлена, налякана, голодна, мала поранену ногу.
Собака так привикла до мене, що зараз так як дитина мала, не може відлучитися від мене. Ну і коли ми їхали додому, я не міг його залишити, взяв з собою.
Тепер граф та Іван Григорів – справжні друзі. За словами бійців, тварини не раз рятували їх від раптових обстрілів, адже до снарядів із російського боку вже давно звикли.
У нас там ще один такий собака залишився чорний. Він йшов постійно у підвал наперед. Зразу ми не зрозуміли, що тут таке сталося, чому собака ходить в підвал. Ну, потім побачили, що пішов собака і починаються обстріли. І просто після того ми навчилися, якщо собака йде в підвал, значить будуть обстріли.
На жаль, кажуть бійці Чорної сотні, собаки швидше усвідомлюють, що хочуть бути з українською армією. З людьми складніше.
Прибіг до нас, що він хоче України, він хоче підтримати наш, як се каже, український дух, а не за Росією. Що думаю, що якщо собака зрозумів, то й люди то зрозуміють.
А коли? Собака не дивиться Кисельова.
Але коли? Але він розуміє, він прийшов до нас і нас підтримує, це наш бойовий товариш.
Бійці Чорної сотні й досі не можуть до кінця зрозуміти цієї війни через продажність місцевого населення. Часто хлопці не знають, хто перед ними – завербований диверсант чи звичайний мешканець.
Дуже багато є диверсійних груп, які складаються з місцевих жителів. Тобто вони переодіваються в форму наших людей, відслідковують, де вони знаходяться, воєнних, і розстрілюють. От був випадок недавно, два наші хлопці їхали, 8 чоловік диверсантів, Їх зробили засідку на них, поранили. Один встиг з пулеметом відійти, відстрілювався, а другого прямо того, щоб не міг вже відійти, достріляли вплотную з пістолета.
На передовій кажуть, на відміну від мирних територій, добровольці, регулярні війська і Нацгвардія не ворогують, навпаки, допомагають одні одним. А от вдома роботи не менше. Бійці просять своїх земляків не бути байдужими. Кажуть, стоятимуть до перемоги, а українцям треба гуртуватись для боротьби із внутрішнім ворогом.
Це повинно завжди бути контроль. Бо як тільки пропадає контроль, ця банда, як ви кажете, ці гниди, далі вони відновлюються і далі починають робити. Ми повинні змінити якось цю Україну, ну, добитися, я не знаю, яким чином, але боротися, тільки боротися.
Бійці трохи відпочинуть і знову на передову. Граф залишиться вдома, чекатиме господаря. Адже собаки зі Сходу, на відміну від людей, знають, що таке вірність.
З Івано-Франківська в зону АТО вже вкотре поїхав зведений загін правоохоронців для здійснення охорони громадського правопорядку та інших поставлених завдань. У складі цього загону вирушило п'ятеро працівників Коломийського міськвідділу міліції. Бійцям бажали гідно виконати усі завдання і живими та неушкодженими повернутися додому. Зведений загін міліціонерів Прикарпаття знову поїхав на схід України. У складі цього загону вирушили п'ятеро працівників Коломийського міськвідділу. Кожен з 95 міліціонерів має добру підготовку, яку отримав під час служби в органах та підрозділах внутрішніх справ Івано-Франківщини, а також безпосередньо на заняттях перед відрядженням. Впевненості їм додає й досвід попередніх виїздів до східного регіону нашої держави.
У нас є і перший, другий, третій, четвертий, є такі, що були п'ять разів. Перед цим ми пройшли бойове злагодження зі всіма працівниками, які їдуть на зону проведення терористичних операцій. Значить, проведено відповідно формений одяг та інші необхідні засоби для несення служби.
Побажати сумлінної служби та щасливої дороги правоохоронцям прийшли керівники міліції Івано-Франківщини, колеги по роботі, рідні та друзі. Настанови перед виїздом своїм підлеглим давав начальник управління МВС в області Віктор Шкутов. Полковник міліції зазначив, що до цього часу про наших міліціонерів були тільки позитивні відгуки і висловив сподівання, що це відрядження пройде теж на відмінно і всі повернуться живими та здоровими до рідного гарнізону.
Всі бійці з згону пройшли попередню підготовку, попередній вишкіл. Значить, вони повністю забезпечені озброєнням, матеріальними нормами, які існують згідно наших наказів відомчих. Хлопці, бойовий дух, готові нести службу, жодних проблем з цим немає. Надіємося на щасливе їх повернення додому.
За доброю традицією відряджені з зону АТО бійці отримали благословення та іконки від священників.
Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени.
Не приховуючи сліз та хвилювання, присутні оплесками проводжали своїх захисників, яких із нетерпінням чекатимуть на Прикарпатті. У нашу редакцію новин звернувся водій з Рахова Василь Васильович Савчук. Чоловік хоче подякувати Коломийській державтоінспекції. З ним трапився неприємний випадок. Їхав зі Снятина у рідний Рахів мотоциклом і у Шепарівцях пробив колесо. Якось вдалося доштовхати транспорт до поста, там якраз чергував інспектор Любомир Пецюк. Водій попросив даївця допомогти. До найближчої вулканізації було десь 4 кілометри, і фізично доштовхати мотоцикл було складно. Інспектор Пецюк зателефонував у службу таксі. Таксист купив та привіз нову камеру, а інші знайомі підвезли ще й інструменти та насос. Спільними зусиллями техніку поремонтували, а Любомир Пецюк отримав подяку від водія з 10-річним стажем. Рідкість, але факт.
У Шепарівців пробили колесо. Пробили так, що ремонту не підлягали. Треба було купляти нову камеру. От підійшли до працівників ДАІ на посту, попросили про допомогу. Сказали, розказали ситуацію, і ще дощ сильний був, трохи помокли. Ну і працівник ДАІ організував нам оперативно даже. Тут дуже швидко все робило, я їм дуже вдячний за те, що подзвонив у місто Коломию, попросив таксиста, таксист приніс нам нову камеру, приніс насос, ключі. І ми то скоренько собі зробили, колесо накачали і так вже доїхали додому без ніяких проблем. За це просто дуже, дуже великий дякую працівникам ДАІ, що в таку скрутну ситуацію попали і допомогли нам вийти з неї.
Нарада по припиненню вивозу піщано-гравійної суміші із Пруту відбулася у Воскресінцях. Керівники району запросили на зустріч сільського голову, представників правоохоронних органів, екологів та журналістів. Побували і на місці незаконного видобування. Які ж рішення прийняли на заході, розкаже Богдан Малецький.
Ось таке відео у Воскресинцях зафільмував наш колега Євген Гапич. Разом із керівництвом району журналіст виїхав, щоб показати місце, з якого незаконно вивозять піщано-гравійну суміш. Голова райдержадміністрації Любомир Глушков дав доручення органам правопорядку та екологам разом із сільським головою припинити незаконний вивіз шутрів.
Проблема незаконного вивозу гравію з річки нашої Прут – це є проблема на сьогоднішнього дня. І, на жаль, поки що я не бачу, щоб Правоохоронні органи і контролюючі органи, від яких це залежить, в першу чергу належним чином навели тут порядок. От сьогодні ми зробили виїзну нараду. Я спеціально привіз сюди всіх, кого це стосується. Ми пройшлися ось цими містами, де ведеться незаконний видобуток цього гравію. Я хочу сказати прямо, що це є крадіжки. І за це передбачена відповідальність. І потрібно тим, від кого це безпосередньо залежить, а як я вже сказав, це є правоохоронні, контролюючі органи, а також органи місцевого самоврядування, на території яких відбуваються ці неподобства, повинні просто належним чином виконувати свої функціональні обов'язки.
Сільський голова Любомир Білейчук каже, що він постійно співпрацює з міліцією та екологами, щоб завадити вивозу гравію. Зараз на річці будуть розчищувати русло, і одна із фірм виконуватиме ці роботи законно. Для цього виготовлені всі документи, а контроль здійснюватиме і сільська рада, і правоохоронці, каже Війт.
Ми розробили проект і протягом цих років там проходили ці всякі процедури затвердження, експертиз і так далі. На сьогоднішній день всі роботи вже закінчені. Сьогоднішнього дня ми уклали договір з підрядною організацією, яка буде проводити ці роботи. Потім технічний нагляд буде здійснювати облводгосп за якістю робіт, так як вони є спеціалісти в цьому. Також ми будемо зі своєї сторони теж проводити контроль, щоб все виконувалося згідно проекту, і для того, щоб ця організація, яка буде робити ці роботи, все ж таки, так як в договорі записано, 20% від тих коштів, які не будуть отримати, не будуть спрямовувати на розвиток нашого села Воскресінці.
Правоохоронці запевнили, що вже від сьогоднішнього дня буде відкрито кримінальне провадження щодо незаконного вивезення піщано-гравійної суміші із річки Прут. А даївці запевнили, що посилять режим перевірок вантажівок.
На даний час у нас є порушених два кримінальних провадження в цьому році, по яких проводиться перевірка. Стаття 240 Кримінального кодексу. Не можу зараз сказати, яке рішення буде по ньому, тому що треба провести ряд експертиз. Головне, щоб люди зверталися, дзвонили на 102, і ми будемо старатися реагувати на такі повідомлення і виїжджати, затримувати, документувати, і щоб не було такого стихійного вивозу грязну суміш.
На даний час початку року працівники Державтоінспекції, значить, працювали в цьому напрямку спільно з працівниками Коломийського міського відділу, з представниками громадськості, телебачення. Значить, є факти, які затримані транспортні засоби, особливо це КАМАЗи, ЗІЛи, де поміщаються на арешт майданчик, після чого працівниками міліції, значить, проводиться перевірка, направляють їх на екологію для притягнення до відповідальності. На даний час, бачите, проведена <clears throat> спільна нарада, значить, отримана, значить, головою адміністрації вказівка щодо посилення заходів щодо нелегального вивезення піщано-гравійної суміші. Тому працівниками Державтоінспекції спільно з вами, з громадськістю, будемо залучати вас, будемо реагувати, я кажу, будуть повідомлення 102, будемо виїжджати і затримати дані транспортні засоби.
На жаль, присутній представник екологічної служби категорично відмовився коментувати ситуацію, яка склалася на Пруті. А влада запевнила, що докладе всіх зусиль, щоб покласти край цьому беззаконню. З Воскресенців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Допомога дітям. У Коломийський будинок-інтернат привезли допомогу. Одноразові пелюшки, серветки та інші засоби для повноцінної реабілітації презентував закладу благодійний фонд «Світич». Його директор Ігор Данилюк переконаний, ці предмети послужать для доброї справи, адже часто суспільство забуває про тих, хто не може потурбуватися про себе.
У Коломийський будинок-інтернат для дітей привезли предмети догляду, одноразові пелюшки, серветки та інші засоби для повноцінної реабілітації. Допомогу надав благодійний фонд «Світич». Ігор Данилюк, директор фонду, розповідає, уже давно хотів сюди завітати, та на шляху стали бюрократичні перешкоди.
Планував, що допомога буде надана до Великодніх свят, в час Великого посту. На превеликий жаль, так склалася ситуація, що деякі бар'єри наші бюрократичні затягнули справу майже на 3 місяці, але дякувати Богу, все скінчилося благополучно.
Благодійний фонд «Світич» спеціалізується на системних реформах у сфері охорони здоров'я. Тим не менше потрібна адресна допомога, адже теорія – це добре, але вона має мати підтвердження, особливо у важкий для країни час, вважає Ігор Данилюк.
І ми вважаємо, що якщо і певна кількість населення терпить в зоні лиха, ще більша кількість населення популяції України терпить від недоїдання, від нестачі медикаментів, а особливо від факту, що більшість людей не можуть купити. Тобто медицина не є доступною, а соціальна сфера не покриває справжні потреби населення.
Останнім часом суттєво зменшилась кількість благодійної допомоги, а про дітей, які потребують опіки, часто забувають. А тому тут цінують благодійників і сподіваються на подальшу співпрацю, зазначив голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков.
Звичайно, що чим більше буде таких людей, особливо коли ця допомога стосується наших діточок, а особливо діточок з особливими потребами, то я думаю, що світ буде змінюватися і життя цих дітей буде змінюватися.
У благодійному фонді «Світич» також сподіваються, що співпраця із коломийським закладом продовжуватиметься і надалі.
Про Сорочинський ярмарок чули, мабуть, усі. А от найстаріший ярмарок Західної України – Петрівський, відомий набагато менше. Цього року він традиційно відбувся на Буковині. Багато коломиян відвідали святкування. Був там і наш Василь Козарук.
Традиція проведення велелюдного ярмарку в Чернівцях на свято Петра і Павла сягає XVIII століття. Петрівський ярмарок нині – це довгоочікуване свято для городян та гостей міста. Традиційно розпочали із винесення прапора та святкової ходи центральними вулицями Чернівців. Ярмаркували, танцювали та співали протягом 2 днів. Торгували підприємці різними товарами, свої витвори привезли і народні майстри з нашого краю. До наметів коломийських ремісників приходили багато охочих придбати якісні товари, вишивку, вироби із дерева, медову та молочну продукцію. Тисячі гостей відвідали фольклорний фестиваль «Буковинські зустрічі». Також на свято завітали делегації із Польщі і Румунії.
В наступному році буковинці знову чекають на гостей з різних куточків нашої держави.
Феномен 21-го сторіччя – селфі. Останніми роками досить популярно стало фотографувати себе та ділитися світлинами у соцмережах. Детальніше про селфі та що приховує з першого погляду невинне захоплення, розповість Світлана Дем'янюк.
Вірус, який охопив світ. Він не обирає ні статі, ні віку, тому ніхто не захищений від нього. Це селфі-манія. Жодна подія не обійдеться без селфі. Більше того, деякі люди не можуть і дня прожити без автопортрета. І навіть зірки не виняток. Коломияни теж не відстають від моди.
Я дуже люблю робити селфі, оскільки це допомагає мені самовиражатися. В загальному в день я роблю близько 3-4 серій фотографій і обов'язково закидаю їх в соціальні мережі. Я вважаю, що селфі допомагає мені бути впевненішою в собі, піднімає мою самооцінку і взагалі мені дуже подобається фотографуватися.
Селфі – це вид фотографії, в якому людина знімкує сама себе або своє відображення в дзеркалі. Вперше термін з'явився в 2002 році на австралійських інтернет-форумах. Проте особливої популярності цей жанр фотографії набув останніми роками з розвитком камер на мобільних телефонах. До речі, в 1914 році велика княжна Анастасія Романова у 13 років зробила перше селфі серед підлітків. Вона сфотографувала своє відображення у дзеркалі. В наші дні селфі – це майже стиль життя. Найпопулярніші місця для зйомки – пляж, тренажерний зал, примірочна. Також знімкуються з їжею та у стилі duck face. Що мотивує людей фотографувати самих себе, розповість психолог Наталія Федорук.
Людину може спонукати до селфі це те, що в реальному житті, можливо, її не зовсім одобрюють, хвалять, цінують. А коли вона робить селфі, виставляє таким чином себе в мережу, там є значна кількість друзів, декілька тисяч, і вони, ставлячи свої лайки, таким чином її одобрюють, оцінюють. І це основна мотивація – отримати позитивні емоції, щоб мене оцінили. Але негативний момент є те, що селфі може виступати певним таким нарцисизмом, коли людина тільки займається самолюбуванням, виставляє його. Можна говорити вже про залежність від селфі, коли людина встає вранці і думає про те, де б я себе сфотографувала, щоб виставити, щоб мене оцінили. Така нав'язлива думка, вона призводить до того, що з реального життя людину викидає у віртуальне.
Психологи також запевняють, що найчастіше страждають на селфі-манію люди самозакохані або дуже невпевнені в собі. Втім, не всі люблять робити автопортрети, деякі люди не бачать жодного сенсу в таких світлинах.
Не знаю, не займаюся цим, якщо чесно. Не люблю і все. Рідко буває таке, що хочу Зробити, просто щоб подивитися, як я з сторони виглядаю все. А так, тому, щоб викладати, ну, рідко.
Не виникає ніколи бажання поділитися, де ти була?
Ну, я краще люблю такі фотографії, щоб було видно, де я, а не мене і там десь щось збоку.
Та все ж охочих зробити селфі та поділитися світлиною в мережі таки чимало. А спеціалісти прогнозують наступними роками ще більші спалахи селфі-манії. Головне, щоб це захоплення не вийшло за розумні межі, тому не женіться за оригінальними селфі, ризикуючи власним здоров'ям. Пам'ятайте, це лише фотографія. Світлана Дем'янюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Літо – час подорожей. Велика кількість туристів цікавляться, як витрачати менше коштів, а отримувати більше вражень. У Коломиї набувають популярності подорожі автостопом. Нові знайомства, комфортна дорога, цікаві куточки України та світу, які ще переваги та недоліки у подорожі стопом, дізнавалася Жанна Кузнєцова.
Автостоп – це не повна халява, як може здатись на перший погляд. Головним принципом таких подорожей є взаємовигода. Водій надає вам можливість безкоштовної подорожі, а ви, в свою чергу, приємну та цікаву компанію, розповідають коломияни, які вже рік користуються попутним транспортом. Хлопці діляться враженнями від таких мандрівок, адже за рік вони встигли побувати у багатьох куточках України.
Майже всі подорожі були цього року. Це була Рівненська область, там ми покаталися по замках. Так само двічі їздив в Закарпаття. Недавно були з хлопцями в Тустані і на скелях Довбуша. Ну, кожна подорож – це щось нове і дуже цікаво. Часто водії розказують про якісь місця, яких просто немає в інтернеті.
Подорож автостопом – це найперше спілкування, знайомство з новими людьми, багато розповідей від водіїв, неочікувані зустрічі, море позитиву та цікавих історій, розповідає Ілля.
Дуже запам'яталась одна подорож на Закарпаття. Їхали з моїм другом і подружкою. Ми їхали. Куди ми їхали? В Мукачево. У Соломії були гарні штани. <laughs> Її штани замітили якісь люди. Після того, як ми вже пішли на трасу стопити, проїхав Мерседес, потім розвернувся, під'їхав до нас, каже, якби ми не замітили ці штани біля міської ратуші, ми би вас не взяли.
Виникають і певні труднощі у таких мандрівках. Ніхто не застрахований від непередбачуваних ситуацій. Хлопці розповідають, що найкраще подорожувати вдвох, так безпечніше та цікавіше. Погода теж може бути непередбачуваною. Ніколи не знаєш, чи машина зупиниться через 5 хвилин чи за годину, але ризикувати все ж таки варто, доводять своїм прикладом коломийські мандрівники.
Автостоп, перш за все, є дуже крутим тим, що це можливість комунікації, можливість знайомств, не тільки можливість безплатної проїздки, яка зараз є актуальна для студентів, тому що більшість студентів користуються якраз цим рухом автостопером, і він якраз розрахований на молодь.
Ну, з власного досвіду можу сказати те, що автостоп мені дав дуже багато знайомств, це особливо різного статусу. Бували випадки, що їхали з професорами і з бізнесменами, журналістами в тому числі. Ну, дуже багато різних випадків бувало. Це насправді дуже класно, і я рекомендую всім принаймні один раз попробувати, спробувати, і це затягує просто неможливо.
Хлопці переконані, що саме такий вид подорожі є найцікавішим, особливо для студентів. Автостоп – це можливість побачити красиві куточки нашої держави та не витрачати на позитивні емоції великої кількості грошей.
Ну, а ми вже наближаємося до Ужгорода, нашої кінцевої мети. Всім привіт! Ми зараз знаходимося в славнозвісному місті Стрий. А ось залишилося 66 кілометрів до Львова. Всім привіт! Я зараз знаходжуся на дорозі з Івано-Франківська до файного міста Тернопіль. Ми приїхали в Ужгород. Ужгород нас зустрів тепло, без дощу, все класно.
Напруженою залишається ситуація на Коломийській швидкій. Колектив вимагає звільнення теперішнього керівника Володимира Дмитрика. Уже проводили численні збори, акції протесту та навіть голосування. Оскільки наша станція у складі обласного центру медицини катастроф і суперечливе питання набуває дедалі більше розголосу, у Коломиї приїжджало обласне керівництво. Про що домовилися на зустрічі, дивіться завтра у подіях дня о 19-й годині. А у неділю організатори запрошують у парк імені Шевченка на перші коломийські аматорські змагання з воркаут своїми силами. Початок о 13-й годині. Беріть участь або ж вболівайте за своїх. Якщо ви маєте цікаві новини, цікаві події, телефонуйте у нашу редакцію за номером 38000. Якщо не встигаєте дивитися новини по телебаченню, заходьте в інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 16 липня 1918 року, депутація гуцулів Косівського та Печеніжинського повітів зустрічалася з цісарем Карлом І Габсбургом і керівництвом австрійського парламенту, вимагаючи поліпшення становища населення Прикарпатського краю. Учасниками зустрічі було 24 селян на чолі з українськими громадсько-політичними діячами Кирилом Трильовським з Коломиї, Павлом Лавруком та Костем Тимульським з Печеніжина, Іваном Гаврищуком з села Княждвора. Також цієї днини 16 липня 1916 року помер Теофіл Дембицький, син Віктора, видатний меценат, громадський діяч, правник, член наукового товариства імені Тараса Шевченка. Народився 1845 року, точної дати не встановлено, у селі Словата біля Перемишля, тепер Республіка Польща. У коломийський період Теофіл Дембицький мешкав на вулиці Валовій, у власній кам'яниці, яка дотепер не збереглася. В ній розміщувалася філія товариства Українського педагогічного товариства «Рідна школа». Теофіл Дембицький був одним із засновників банку «Покутський союз» в Коломиї, опісля керівник цієї установи, співзасновник Коломийської філії просвіти, товариства «Народний дім» і періодичного видання «Поступ». Його обирали заступником голови Коломийської повітової ради, головою надзірної ради Земельного іпотечного банку у Львові. Перед смертю Теофіл Дембицький написав заповіт, за яким значні суми залишеного спадку належали багатьом українським громадським організаціям. З приходом комуністичної влади всі ці осередки національного духу були заборонені. Провідники заарештовані і розстріляні або вивезені до Сибіру, а їхнє майно забране на користь радянської влади. Також цієї днини 16 липня 1943 року в середмісті Коломиї вдруге відбулося багатолюдне віче з нагоди закінчення формування дивізії СС «Галичина». Опісля новобранці, а це в основному студенти старших класів гімназії та випускники, пройшли маршем на вокзал для відправки на вишкіл до Львова. Також цієї днини 16 липня 1948 року в селі Рожнові Косівського району народилася Марія Стефюк, оперна співачка, лірико-колоратурне сопрано, народна артистка СРСР від 1985 року та України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, солістка Національної опери України.